Леопардова мишка. Десь у тропічному лісі жила була мишка, яка від народження мала жовте хутро. Це було незвично, адже більшість мишок були сірі. Траплялися серед них деякі брунатні, часом рудуваті, а інколи з фіолетовим відтінком, але жовтої мишки досі в лісі не було. Поки жовта мишка була маленька, з неї всі чудувалися і приходили на неї подивитися. Але потім набігли зухвалі пустоголові мавпи, яким тільки дурниці на думці, і заходилися насміхатися з жовтої мишки. Найперше вони стали вигадувати їй прізвиська. «Цитринова миша!» – кричали вони. А потім «Цитринка, цитринка, не будь така кисла! Гей, цитринова мишко, ти часом не з цитринового дерева?» А ще скубали її за хвостик і вушка й увесь день ображали. Згодом інші мишки також почали глузувати з цитринки. Ніхто не хотів з нею дружити, адже потайки всі боялися, що із них дражнитимуться. Жовта мишка засумувала. Вона здебільшого ховалася у своєму кубельці на високому дереві і перестала радіти життю. Одного дня мишка вирішила покласти цьому край. Вона пішла в дуже небезпечну частину лісу, де жили леопарди. «Нехай мене з'їсть леопард, мені байдуже», – сказала собі жовта мишка. Вона сіла під деревом і заплющила очі. Аж раптом перед нею зупинився великий леопард і заходився її з подивом розглядати. «А ти красива?» – сказав він до цитринки, яка перелякано розплющила очі. «Твоє хутро жовте, як і моє. Мені подобається». «Але ж хіба ти не збираєшся мене з'їсти?» – запитала цитринка. «Що ти таке кажеш?» – вигукнув леопард. «А раптом ми родичі. Родичів я принципово не їм. Але чого ти така сумна? Що трапилося?» І жовта мишка розповіла йому про своє тяжке життя. Леопардові сяйнула ідея. «Мене всі бояться», – сказав він. «Давай прикинемося, що ти мене приручила. Коли мавпи це побачать, то, певно, більше не будуть із тебе глузувати».
Наступного дня мишка проїхала через ліс верхи на леопарді. Відтоді з неї більше ніхто не сміявся. Мавпи вигадали їй нове ім'я – Леопардова мишка. І поводилися дуже чемно і виховано, коли її бачили. Леопардова мишка і леопард усе своє життя залишалися щирими друзями.